Мене звати Юлія, я надаю послуги з відновного масажу з виїздом до клієнта. Працюю не просто з болем, а е, знаходжу і усуваю його першу причину, що дає довготривалий ефект. Е, Наприклад, поширена проблема е, хронічний біль у попереку. Найчастіше у тих, хто веде малорухливий сидячий спосіб життя, тривале сидіння е, і тому причина болі. Але насправді е, причина є в тому, що е, глибоко зажаті м'язи е, сідничні і м'язи е, стегон. Е, Тому я працюю е, комплексно, е, м- м- міофасціальною корекцією комплексною, е, з додаванням е, елементів стретчингу. І кожна клієнтка отримує од- від мене індивідуальні е, рекомендації для того, щоб попрацювати вдома і е, продовжити те- цей е, ефект, щоб було б більш триваліший, і е, попередити е, повторне, м, по- повторення цієї проблеми. Е, Цей самий е, спосіб я використовую з е, спосіб е, е, пра- праці з проблемою, першопричиною, я використовую в масажі обличчя. Е, І починаю масаж обличчя не з е, саме обличчя, а з опрацювання е, шийно-комірцевої зони і стоп. Чому? Тому що наші е, фасціальні ланцюги е, йдуть від стоп і до черепа. І якщо є зажатість в якійсь ділянці, то це е, впливає на стан нашого обличчя. Воно тягне десь зажатості і впливає на нашу, на нашу поставу. Якщо е, розпрацювати ці зажими, то тоді е, покращується кровообіг, лімфодренаж, е, знімаються набряки, ну і покращується е, взагалі стан обличчя, і це дає довготривалий ефект. Тому запрошую, якщо комусь сподобалось е, мій підхід, скажімо, до е, вашого, до, до, до масажу, до вашого тіла, е, то запрошую.